Да, сильно это самое, я почитал, ужасно.
Після цього укола, да?
Мгм. Там таке пишуть, що не дай Бог. И печень там что-то разрушается, и черти что.
Може попробувати, чи ж Коля, може попробувати
Кто-то пишет седьмой год.
Самвельчик, скажи, як діла в Києві?
дексалгін укол.
Я не знаю, питайте у Самвела.
Мам, як дела? Нашел квартиру.
Я б колов швидше.
Понравилось тобі?
Ну, дексалгін оце
Ну, а
Ти ж казав, щоб і
надо.
що тобі ампулу, що не можете дексалгін той колоть?
вид, і дом. Таке, так?
Ну такого нема, щоб і вийти дом, і все на світі.
Ну, а як?
Коля, Коль, а ну
Ну, вид хороший чи хороший?
Хороший.
покажи мені, де оце, я попробую вколоть, покажи, де
А дом старий, да?
Угу.
колоть. Оце отут?
Та ні, не надо, Надь, не коли сама, не надо.
Це Сталін.
Чого? Я колю, я Толі ж колола, да, я Толіка колола.
Та ну, ти колиш? Да? Та не надо, не коли, бо ще наколите.
Самвелка, це Сталінка, да?
Самвела, ти не взяв айкос з собою?
Ну, може, я куплю, а ти вколиш?
Ні, в машині. Якщо що, да.
Ну, так я куплю завтра. Та я сьогодні можу вколоти, ти ж не приїдеш.
О, кого, Надя? Що ти хочеш?
Укол, Самвел уколе вам обезболюючий.
Ага.
Та хай терпе, вона ж не кричить, для чого? Тебе терпіма боль?
Погано.
Ну ти що Мам, ти ще кажи правду.
Як сидю, хорошо.
Не болить щас?
Як сидю, чуть-чуть.
Да.
Як устану, болить страшне.
Ну і все.
Так ходить не нельзя.
Ну нічого страшного.
Мені ще в туалет разів чотири ночі йти.
Ну йди через боль, іди, тяни ногу.
А я їй кажу, ну, а я, чуєш, а я їй кажу, Василя, ну не сидіть, саме лежіть, ходіть.
До дверей ходю, от дверей, у кухню. Ну та я ж ходю.
Вона так до дверей пройде, сюди, оце вчора так, сьогодні.
В туалет же встаю теж туди-сюди.
Кажу, ну трошки розхожуйте, кажу, трошки, ну як лежать уже ж, то ж воно взагалі там все атрофірується.
Вставай і йди.
Як устану, сразу тяне, больно страшне. Оце і сюди.
Отпусти, отпусти.
Та дай Бог, коли ж воно, от бачиш, як не дає ходити.
А нога не отекла в неї?
От оце, ой, оце все невозможно.
Та ні, вроді, та вроді ні.
Ти ще, ой, ти ще жалієш себе, ой, ай.
Ну, вона ойка дуже, да.
Ну, болить сильно, Самвел.
А де її
Терпі, коли терпімо, я ж нічого не кажу.
оті, що нам після на коліна давали, то ті, блядь,
Я ж нічого не кажу.
Костылі?
костелі оті де.
Фізкультуру, може, не треба було тоді.
А я знаю.
Василівна, а де, ну та це ви не поносне не треба, це вже пройшло. А де ваші ті костелі, як вам давали після коліна?
Я не знаю. А є вони в мене.
Так а де вони ділися?
Я не знаю.
Вони ж були.
Та були,
А ну йди, йди.
якщо отам.
Не скакай, іди.
Ну, хай я подивлюся.
Та мені больно дуже, Самвел.
Не жалій себе больно.
Та що ж жалі?
Не жалій, не шкребись, іди і все, через боль.
Ну да, не жалі. Я со скрипом зубів ходжу.
Не скрипи.
Щоб ти знав, ага.
Я щас піду гляну, може їй буде лучше.
Отам подивися, Надя, да.
Щось гляну.
Роздівалки в углу, включай світ.
А ось вони.
Палки є, от палки, а костилі я не знаю.
Он есть, Надя нашла.
Знайшла, бо я думаю, нам вже давали.
А ну підождіть, час давайте на костелях. Може вам буде осторожно, може вам буде легше опиратися.
Ось. А ну, вони невисокі, зараз глянемо.
Так.
Це ж треба, щоб підходив.
А ну. Ну так це вони на вас зроблені.
Так, це як я вже забула.
А думай як.
Отак ось.
Отак.
Совуй руку.
Отак ось.
Щас, щас.
Нате.
Щас, Надя, щас.
Отак.
Так, и вот, вот это, да.
І оцю, і оцю. Беріть дві.
Так, щас, щас.
Беріть дві.
Щас я бачу, бачу.
Ну, ану, ану, йдіть.
Може ж легше так буде.
Ну да, то я руками хватаю за кресло, за кровать оцею рукою, а так у мене тепер буде костиль.
О,
А ну йди.
ну, так от,
Да.
Ой, вже й не болить, ноги переставлять, да?
так і удобніше.
А що ж не болить? Не болить?
Оце болить.
Да.
Правильно ж.
Ну так лучше вам з костелями.
З костилями лучше, просто ходить лучше.
Ну і правильно, так от ж саме за це ж і говорю.
А боль та сама так і сидить. А боль оця, блядь, так і сидить.
Ну, Василівна, терпіть.
Ну, якщо кажуть, що пройде, то потерплю. Ну що, якщо б до кінця ні, то нахер така жизнь.
Так а що будемо робити? Що будемо робити?
Будем, що пройде, буду хорошо. Не пройде, <laughs> значить,
Тоже буде хорошо.
буде за мене в ящичок складати.
Угу.
Двух смертей не бывать, а одной не миновать. Люди, он у нас Самвелка, тетя Ніна
Так лучше їх ходить з двома.
Та напевно ж прига, скаже, себе жаліє, ти бачиш, що прига, скаче.
Я бачу себе.
на першому етажі. От, живе з сином, якому за 60. Льонька, да, Надя? Льоня звать, вона каже.
Що з одним глазом, да?
Так вона поїде, а дочка десь магазин імеє.
А вон ти знаю.
Поїде до дочки, в неї магазин, 2-3 дня побуде. Ні, поїду, бо син не скаже, так подумає, що мамка його бросила. А йому вже під 70. А їй 90 було. Ось літом, да, Надя, делали 90.
А тобі 76.
Так вона, ти знаєш, що вона каже?
Сім на підході.
Як каже, давали, хто їй сказав, года стільки жить. І каже, мені кажуть, 90. Тетя Ніна каже на неї, на себе. А я кажу, а чого так мало? Думаю, ніхіра собі, 90 мало. Тут до 80 чи дотягнеш, а то 90.
Василіна, ну легше ходити на двох палках, да?
Лучше, лучше.
Ти ногу переставляй, напрягай, ногу переставляй.
Так я переставляю.
Бо ти все на руки.
Самвелка, я отак і на кроваті делаю. Думаю, може і нельзя. Тут же ж і коліно болить, це ж ця нога оперирована, і колінце болить.
Ну це ота дала укол осложнення.
Болить, і отак, да. А так, якщо б оцього,
Ну, буквально на другий день. На другий.
Ну да.
Надя, якщо оцього нема, ти ж бачила, як я ходжу. Я оцим, а це хватаюсь, то за кровать, то за руку, то я ж
Я бачу, я бачу. Ну, ви мені скажіть, з оцими легше, а я вам казала, кажу, я не знаю, а я не ходила, я не знаю, хер її зна, де вони.
з костиля, а я не знаю. А я не знаю, де, що. Я не пам'ятаю, де вони. Усе продавалось і оцю, що Надя, що гладить доска там була, що тільки не було. Там ще осталась нова. Один раз, мабуть, ти включила чи сама. Електрична печка на дві камфорки.
Ні, я не включала, я не знаю, ні.
Новенька в коробці. Коробки есть. Да, есть.
Я не знаю цього.
Як тут щось ще не газа не було, чи що. І Самвелка мені привіз новеньку з магазину.
Мне кажется, оно пройде.
Пройде, я думаю, що пройде. Я думаю, що пройде.
Оно неделя дві поболить може. Боль в мышцах.
Ну, хай я попробую їй. Коль, я попробую, поки завтра візьму укол, Самвелка, ти той укол кольнеш її.
Я уколю, да.
Ну, я тоді колола свого. Не болить нічого, ніде, ніяко, нормально, не синіло, ні тверділо. А сьогодні ви ніде тут, може б я сьогодні купила, ти на ніч уколов. Ну дивись, ні, то завтра. Я дала вже таблетку завтра.
Хай терпить, то сильно много.
Завтра. А оту ж, оту саме таблетку, що я ж даю її.
Чого у тебе руки трясутся?
Ну що, Самвелка, чуєш? Ну що ж ти так і не сказав? Хоч одна так більш-менш понравилась.
Ну, есть, ну не знаю, получится, нет, там непонятно там.
Скільки там, три чи дві комнати?
Четыре.
Чотири? Ого.
С реанимацией специально для тебе.
Ого. Самвел.
Там КТ стоит, будешь спать на нем.
Що?
Все хорошо, говорю.
Понятно, чотири комнати. Це вже Самвел, як мати буде жива, ми з Надією соберемося, кожній по комнаті будемо як королі.
О,
У Києві лежать.
Чуєш, саме не здихайся од нас, не здихайся, блядь,
Ні, ну в гості, в гості. Я ж кажу, в гості.
каже, не, ну в гості.
од нас.
В гості, я ж кажу, да.
Ну в гості приїдеш.
А ти що, злякався, що на постоянно? Ну, в гості. У нас же коти.
Як вона то колись сказала на відео, а якщо я до тебе приїду і замешкаюся, а як каже, замешкаюсь у тебе, я останусь ночувати, як я замешкаюся.
Ага, замешкай. Замешкаєшся на одну ночь та й все.
Пуста вона, да, синок, пуста.
Та ні, ну там мебель непонятно що, коли вони вивезуть, вони не знають.
Якщо гамняно, не бери ту мебель.
Ну.
Спомни ось оце, що в тебе квартиранти.
А він підождіть, він, хай ви спитайте його, чи він казав, буду з мебелі, він спатиме на тій мебелі, що останеться. Він спатиме, він в житті не спатиме там.
Ні, якби воно було нове.
Та не спатиме він, хоч воно й нове було.
То Коля нове ж нове, яке би йому
Та ну чого.
Ні, ну, нове, ну в Колі нове, в Колі нове.
попалося нове, він би не викидав. Ну я ж і кажу, як.
А тут же як жили, просто з мебелью продавати. Він не спатиме, він і на стулець, блядь, не сяде, поки його не прохлорирує.
Ну, буде дивитися, може кроваті поміняє, а як те остальне непогане, зачем? А може кроваті поміняє.
Та що воно тобі?
Есть квартира, но надо там документы, чтобы они сделали еще доверенность, там целая история.
Ага, це то, що ти щось трошки тому розказував.
Трошки походи.
Сейчас скажут, что можно выписывать после сделки. Ну, взрослых.
Нічого собі.
А документи
Да. Идешь как хозяин квартиры, подаешь.
А якщо тоді не випишуть?
Выпишут, а не выписывают. Ты хозяин, ты выписываешь всех, кого хочешь.
А документи довго, довго делають, да?
После сделки. Ну, откуда я знаю, ма? Як сделают, то сделают.
Ну там кругом, в очереді кругом. Все одно підійде в очередь,
А де? Де Самвелка, де?
В Киеве.
як би не було.
Ну, в Києві. Де?
На правительственном квартале.
Ну, то.
Якби ще й робота там
Що ти смієшся?
То хорошо.
попалась, то взагалі була красота. І нікуди б не смикався.
В правительственном квартале.
Ну, коли б не приїхав у Дніпро до мене й до Наді, коли-неколи. І ми були б раді, ждали тебе.
Та що коли-неколи, як тут спектаклі?
А так, а так. Головне, щоб робота там була. Тут тебе люблять, знають, а там, знаєш, як колектив новий.
Оля, ти на містера Ікс не йтимеш?
А когда мистер Икс?
Шосто.
А, шестой. Я участвую.
А я не знаю. Я не знаю.
Я сам не знаю.
Ти мене
Наверное, моя очередь там, да.
не знаю.
Дун-дун-дун-дун.
Що там ваш рагусик, попугайчик?
Ой, підріс так, ой, вообще.
Я бачу, що підріс.
Оре, интересно. Ну, уже не оре, так уже.
Він, ой, Міки, вона такими голосами. Оце що, це Толя щось там буде співати, ото зразу ото так дивиться на його, а тоді починає то точно так, як він. Пищать, кричать разними голосами. А це як заходить, Міка хороша, Міка хороша, Міка хороша, це головою теліпає біля дзеркала.
Там Надя парня одного показувала у себе по TikTok, да, Надя, в тому TikTok, що співав той красивий такий парень молодий, красиво співав.
А що там? Що не знаю?
В TikTok чи де?
А де? Я не знаю, яке, коли я вам показувала?
Та ти мені показувала.
А, що?
Я не знаю, недавно показувала.
А.
От дає й Бог.
Я теж цю пісню заспіваю на день народження.
Я кажу, ти
Як, а хто це?
Щас покажу.
показував, хороший парень, хорошо співає.
Щас покажу.
Показуєш, Таня, дивися, молодий.
Щас.
Так, Лізочка,
А там одне відео Самвелка показує.
Я не буду пити, Господи, мене прости.
А, це оцей сердечко.
Да.
Я тобі клянусь.
А то одне відео в неї Самвелка показує, як жде, як же сидить рижий кот прямо на тарілку з блинами.
Ходить вечір. Щас. Щас.
Жде, мол, этого.
Осна, подивися, це во. Осна, подивися.
А.
Подивися.
Це що там?
Через 5 минут до піздюлей.
Да. Сидить на блинах.
Сидить на блинах, а. За 5 минут до
Осна, Коль. Сидить на блинах за 5 минут до піздюлей.
Красивий кот. Диви, який красивий кот. Заліз і сидить.
Тупуська.
Ой.
А я оце ж до свого не хожу, хожу вже аж увечері, не ходила. І це приходжу, приходжу, відкриваю двері, а він як дивиться, тоді так як скакне в воздусі, перевернеться.
Да.
Так це він у воздухі оце так.
Оце, отак як плигоне так у воздусі. І оце так за ноги. Учора вчепився отак за ногу, так учепився, і гризе ногу, <laughs> не можна. І руки ось гриз, гриз мені.
А Томас теж мене сьогодні отмітив.
А ночі Масік, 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 нема біля мене.
Отмітив мене.
Масік, я тут теж подряпаний. Масік, Масік, нема. Масік, кажу, де ти, кицюня? Ну він так з краю спить. Коли я так і ззаді чую, так лапою мене по спині, обертаюся, він і ззаді <laughs> сидить.
Ой-ой-ой.
Що, Коля, надо йти?
Ну що ти, синок, на цьому остановився, чи ще будеш їздити дивитися?
Ну, сьогодні дивився ще одну квартиру. Ну, там дорога вона, конечно. Дорога і вона трошки більше.
Бо я Ірочка
Ну, дороже, ще більше, ніж ця, да.
Ще більше, ніж ця.
Ну, там три комнаты.
Бо Ірочка питала,
Три комнати.
Три комнаты, ну, большие, да.
каже, мама, чуєш, Самвелка? Ірочка питає: "Мама, де Самвел?" Я, каже, не можу дозвонитися. Він у вас? Кажу, ні, зайчик, він у Києві. А чого в Києві? Поїхав, кажу, квартиру вбирати. Хай, каже, не спішить, не гоне гарячку, потихоньку, щоб була хороша, щоб йому до душі. Оце саме головне. Кажу, да, хай вона буде і без мебелі, хай вона без ремонту, будеш работать тут, туди он Коля там живе, коли треба, він гляне, а ті люди хай ремонтують. Як у тебе? Не, ну, звісно, вони тебе на оцій квартирі надули.
За сайгаком навтішався.
Надя, за оцю квартиру у його взяли 14 тисяч доларів. Можна було однокомнатну купити, звісно, за ремонт.
За оцю? А, за ремонт, а, за ремонт.
Звісно. Ну да, ну так квартиру можна було купити.
Ну це ж то як його, Дементій наїдав.
А Іра каже, у нас як работають, Іра не розточить. За кожною копійкою дивиться. У нас як работали, їдуть, достануть, привозять чек, що треба, купляють. Ми, каже, давали і все. А тоді за роботу, само собою, заплатили.
Ну, то ж бачиш як. Сайгаком навтішався.
А так дурить ти що?
Чудо.
Ой, вообще.
Це не хіра собі.
Вообще.
Буде золота квартира чи бриліантова.
А Іра розказувала вчора, каже, кота, якийсь там кіт приблудив, ну, вона каже, я ходжу до під'їзду, котик виходить. І так, каже, я до його, він до мене підійшов, я його погладила, я його кормила, каже, кормила, і такий, каже, красавець, думаю, заберу. Такий, каже, якийсь цвітка,
Хотіла собі забрати.
Це Іра, да?
да, цвітка такий шоколадний.
Іра, Іра, да.
І я ж ото підкармила, а прийшла Діана, зняла і випустила відео. І знайшлись хазяїни.
О, та ти що?
Півгоду шукали, півгоду шукали.
Та ти що?
Да.
Да, полгода.
І отож подзвонили, дзвонилися з Ірою, договорились, коли приїдуть. І каже, я ж його, ну, та плакали, каже, діти з дітьми
Радовались, да? Та ти що?
Діти плакали за ним.
приїхали. Діти плачуть, хватають його вообще.
Ой-ой-ой.
Да, півгоду, каже, ішли ми в гараж і несли, і він вирвався, і побіг, і все, не могли знайти.
Ай-яй-яй. А Іра кормила, да?
Да, з май місяць, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, да, 6 місяців.
Кормила. Понравився, кормила, хотіла собі забрати.
Да. Каже, мені він понравився, дуже понравився, каже, я його кормила, і водичку йому давала, і все.
А об'явилася.
Ой, у Іри проснулась любов до животных.
Да, каже, на ручки його брала,
Неужели?
Дожидав Іру, да?
і каже, ну це ж хорошо, каже, що, ну як, що я його, а я вже хотіла його брати в квартиру. Думаю, провіримо, поїдемо у це, провіримо його. Це ж добре, що я вже до його, каже, так привикла. І вони мені дзвонять, каже, ці люди часто дзвонять, благодарять мене, розказують, висилають фотки.
Та, конечно, це ж ти що, нашовся кот, якого потеряли, ви що?
Звісно.
Та діти, звісно, будуть раді,
Півгоду.
Полгода, представляешь?
Півгоду, каже, півгоду, каже, ми вже все, ми випускали ті ж об'яви, що пропав котик.
попривикали. Уже смирилися. Да.
А це, каже, відео, Діана випустила відео, вони побачили відео.
Надо ж такое, да?
Ага.
Ну.
Хорошо, що попали їм. Іра каже, виходить, він її дожидає, що буде кормити коло під'їзду.
Да, він каже, мене виглядає, да, йде, підходить. Ну, каже, по йому видно, що він домашній.
Домашний.
А ось я колись йшла з того і сіла на лавочку, Іра вийшла, та що на другому етажі. Вона кормить оту Тайсон назвала, чорний кіт.
А, есть, есть. Да.
Здоровий такий гарний кіт вообще. Це теж.
Тут же було 8 котов, потравили всіх. В один день, да.
Та ти що? І він видно, що домашній, оце він такий ухожений кіт. Вона каже, ми там у підвалі постелили йому, і водичку туди міняємо, і постелили десь що там одіяло, чи що там вони йому постелили. Такий котик. Гарний котик. Як можна викидати? Як можна?
Это ж надо, увидели хозяева, да, видео?
Да. Вони подзвонили, каже, мені тоді вислали фотку. Та точно ж він, каже, я забула, як Іра казала, його назвала, а його Лорд звати.
Лорд?
По-моєму, Лорд, да. Ні, не Лорд, а Алекс, щось таке, коротше. А Іра забула, як Іра його називала, я вже, каже, називала, він, ну, озивався.
Кого? Кота?
Ну да, Іра ж по-своєму назвала його.
Алекс, Алекс, ага.
Ні, це його вроді було Алекс, вроді таке, як Алекс було його звати. Ну, а він, кажу, їх узнав, каже, та да, каже, знав, зразу ж до їх і пішов він.
Отак.
Ну, коти вони не показують, чи узнав, чи не.
Ні, вони не дуже, собаки показують, собаки.
Його візьмеш на руку, да.
Собаки страшні.
Візьмеш на руки.
Ой, не знаю, я
Ну, нашли, нашли, слава.
О,
оце мені ото інтернет хоч не дивився. Я гляну там, як собак.
собаки пригають, цілують. Що вони роблять страшне?
У мене воно з куклою.
Я бачила, на остановці Надя сидю, і, значить, одна жінка прийшла і виглядає маршрутку. Це ще в Мелітополі. І виглядає маршрутки, туди-сюди мотаються. Коли виходить з машини, з маршрутки ще одна жінка. Як побачила ця собака, як летить, отак от пригає, сама не дуже здорова, не овчарка, менша.
Да, вони. Ось дивись, що в моєї кукли. Що в моєї кукли?
А що ти?
Ну, це таке якийсь Коля. Є таке в собаках, є підкожний кліщ.
Лишай стрижен.
Є. І у
Так он подиви,
Ай-яй-яй.
котов теж такі.
що куклі наробило.
А потім язви на кожі робляться такі.
Та, там он з куклою, з отою собачкою, що я так і кукли біляша.
Да.
І люди собрали деньги
Так а що з цим делать?
А?
і лічили.
А що делать? Вони собі, оці з батьківської хати, дівчатки, спасибо вам, три Наташі, спасибо вам величезне. Вони подзвонили до волонтерів, що вона забирала, стерилізували її куклу. І вони подзвонили до неї, і вона поінтересувалася з врачом і привезли таблетки. Собрала, виставила, щоб собрала, сказала, ну чого ви мені не сказали, я б теж вислала б гроші.
Ну, вона вислала вже мені ту, так 4 тисячі, це дві таблетки, по одній таблетки біляшу, по одній і ці, і куклі. І вона каже, Надя, вона похудала, вона нічого не їла. Щас вже да, випила, ні-ні-ні, не здохла вона.
А тепер таблетку випила, може, здохне той клещ. Здохне, безпокоїть не буде.
Вона каже, клещ здохне.
А, кліщ здохне.
Каже, ні.
Може, клещ.
Да, ні, нормально, нормально, стала їсти, стала, я кажу, ви ж даєм, даєм, канат, не переживай, ми добренько даєм їм.
Таблетку випила і здохне.
А клещ це так, як учепиться, як його видрать?
Ось як.
Я
Та це ж не той клещ.
Якийсь, диви, Коля, що було на носі.
чи пінцетом, чи чим.
Он дивись. Ой, щас. Ой.
Ну, я знаю таке, що собаки лисіють потім.
Он диви. Он дивись, що.
Вона це дивиться за собак. Якусь показують, що прив'язали в лісі, щоб вони помирали, маленькі.
Ото бачиш на носі? Бачиш?
І вже сидить реве
Ужас.
Вона лічить, бо воно потім іде по всьому тілу.
перед этим. Тільки те і реве. Каже, їй мати
Що-що?
То все потім іде по всьому тілу і
чи хто казав, ти
Ну це ж,
собаки лисіють, і коти теж так.
за родичів так не плачеш.
ну лисіть, ну це ж дали ж таблетки, і вроді ж нормально. Я не можу.
Оце у Стелли теж кот отак умер.
Да?
А.
У нього він був запущений, почав лисіти.
Коля, а от чого воно? Ну вони бігали із собаками, то ж як ото?
Я знаю, кот.
Ой, мені жалко, то білий кот такий у Стели був красивий.
Що воно, кажуть, заразне, воно йде швидко по собаках.
Ну, у Стелли кот умер за пару днів.
Так а чого не лічили?
А вже все, воно вже там як ну, бистро не зловиш, то все.
Ну чуєш, ну це ж дивися, яка, а вони ж подзвонили та передала таблетки, дали по таблетці.
Ой, ой тебе жопа.
Ой, а як вона по таблетці, тоді на другий день вже, ну коротше, вже лучше.
Ну що, Самельчик, ти рішив, будеш їхати, оформляти потом, да?
Ну, якщо, дай Бог, не пройде, то
Ну, мам, пока там еще переговоры идут по квартире.
А, ну хорошо.
Не так просто.
Самелка, ну що ти будеш капусту робити?
Понятно, понятно. Ну давай.
Сделаю, да.
Да?
Да.
Самое главное, чтобы получилось.
Я сделаю капусту.
Ой, скільки у мене.
А ну дай мне тут эту ложку.
Пожалуйста.
Там вже Ну, вже мене там сумка.
Даю, даю я Колю.
То я забув.
Даю.
Це моя.
Спасибо.
Все, давайте, пока.
Давайте.
Все, спасибо, баба.
До свидания.
Все, пока. Приходьте завтра.
Хорошо.
Приходьте
Чули?
Давайте, хорошо.
Не болійте. Все, давайте. Чули, а ну ви, Коля, вчора скумбрію.
Дай.
Добра була та скумбрія, що ти взяв?
А ще не їли.
Не їла, а ну яка, чи не солона, бо я теж.
Це у Яни я брав.
У Яни, я знаю, так я теж візьму її в понеділок. Ну як привезу.
Ти скажи, солена чи ні?
Ну попробуйте, чи солона, чи не солона.
Сьогодні попробуй. Ну, ми ще не їли її сьогодні.
Попробуем, я скажу. Но мені кажется, солена на вид.
Да.
Ну, на вид. Когда не солена, вона более блистить і жирней.
Вона в неї очень, не, в неї вона очень хороша схудла.
Ну, сейчас побачим.
Ну, Колю, чуєш, вона була хороша, але була солонувата.
Ну, вона в неї сухенька, не мокра.
А ну попробуйте.
А щоб ви знали.
Ты поняла, да, она когда сладко, вкусно, она толстенькая такая.
Да. Да, вона така, чуєш, вона така жирна, така прямо аж.
А ця такая, як подсушена. Да, когда не соленая. А ця видно, що солена.
Ну, попробуйте. Попробуйте, тоді я у понеділок, якщо буде, я куплю.
Ну, пах.
Ми ж все одно красну.
Хорошо, сьогодні Самвел попробуєш, Наді відпишеш. Дякую.
Ага.
Спасибо, Надя.
Да.